Привіт усім! Це 9-й випуск подкасту про геймдизайн українською. Мене звати Єлизавета. Цей подкаст я створила, щоб ділитися підходами та власним досвідом у створенні дизайну відеоігор. Сьогодні я хочу розповісти про мотивацію гравців та визначити, як розпізнати та задовольнити їхні мотиваційні потреби. Ми розпочнемо з загально відомої моделі балансу психотипів, який розробив Річард Бартл. Ця модель відноситься до класифікації гравців у таких віртуальних світах і в такому жанрі, як MMORPG. Отже, Бартл ідентифікував 4 основні типи гравців, які мають різні інтереси та мотивації у грі. Дослідники. Ці гравці віддають перевагу дослідженню світу гри. Вони хочуть дізнатися про кожну таємницю, дізнатися про кожну механіку гри. Їх цікавить карта, збір різноманітної інформації та вивчення систем гри. Соціалізатори. Для цих гравців найважливішим аспектом гри є спілкування з іншими гравцями. Вони витрачають час на взаємодію з іншими, будування відносин, створення спільнот та спільне проведення часу. Досягатори. Ці гравці прагнуть досягнути успіху у грі. Вони зосереджені на зборі очок, рівнів, ігрових об'єктів та ачівках. Кілери. Гравці цього типу насолоджуються конкуренцією з іншими гравцями. Вони можуть бути зосереджені на моделі PvP, тобто гравець проти гравця, домінуванні або навіть завданню незручностей іншим гравцям. Баланс цих психотипів у грі важливий для створення гармонійного, чесного ігрового досвіду для різних типів гравців. Розробники ігор часто намагаються створити контент та можливості, які задовольнятимуть потреби кожного з цих гравців, щоб залучити та отримати широке коло аудиторії. Бартл описує 4 сценарії, які можуть бути застосовані для балансування аудиторії гравців в іграх. Сценарій із стабільним балансом. Цей сценарій підтримує приблизно однакове співвідношення всіх психотипів гравців. Це ідеально для геймдизайну, але може бути неефективним для безкоштовних ігор, оскільки стабільний баланс може перешкоджати притоку нових гравців і ефективності платіжних елементів.
Сценарій з перевагою досягаторів і кілерів. У цьому сценарії більшість гравців є досягаторами, це сприятиме монетизації проекту, оскільки вони приносять значну частину доходів. Кілери також є важливою частиною, бо вони додають конкурентний аспект, і це стимулює монетизацію. Водночас дослідники та соціалізатори займатимуть меншу частку у такому сценарії. Третій сценарій з перевагою соціальників. Цей сценарій фокусується на соціальних гравцях. Це сприятиме створенню стійкої та великої аудиторії. Ігри, які побудовані за цим принципом, є міцними та пробачають помилки, оскільки соціалізатори вважають це частиною ігрового процесу. Однак додавання стіни платних елементів може мати негативні наслідки. Ну і четвертий сценарій – сценарій з перевагою дослідників. У таких іграх значна частина аудиторії складається з дослідників, що може досягати 50% від усіх гравців. І хоча дослідників доволі складно залучити до нових ігор, вони грають довго та активно, навіть без постійних оновлень від розробників. Кожен із цих сценаріїв має свої переваги та недоліки і може бути застосований залежно від конкретної мети та контексту ігрового проекту. Вибір сценарію залежить від цільової аудиторії, типу гри та стратегії монетизації. Додам пару рекомендацій, якщо ви візьмете до уваги один із цих сценаріїв. Обмеження для кілерів. Критично важливо контролювати активність кілерів, щоб вони не зруйнували баланс гри, витісняючи інші типи гравців. Одним з рішень може бути створення спеціальних зон або, знову ж таки, режимів для гравець проти гравця, де участь є добровільною, і це буде забезпечувати свободу вибору для всіх учасників. Друге. Максимізація можливостей для соціалізаторів. Таким гравцям потрібно надавати широкий спектр можливостей для спілкування та взаємодії. Їх роль важлива для створення спільноти та залучення нових гравців, тому підтримка соціальних активностей є ключовою. Далі. Різноманітність активностей та регулярні оновлення. Для отримання інтересу гравців та збереження динаміки у грі необхідно постійно оновлювати контент та надавати різноманітні варіанти геймплею. Це дозволить задовольнити потреби різних типів гравців та підтримувати їх залученість. Ідентифікація типу гравця. Важливо вміти визначити, до якої категорії відноситься кожен гравець, щоб можна було налаштувати ігровий досвід відповідно до їх уподобань та інтересів. Це може включати аналіз поведінки гравців у грі та надання відповідних рекомендацій або опцій.
Загалом, ефективне балансування ігрового середовища вимагає врахування інтересів усіх типів гравців та створення умов, за яких кожен зможе знайти собі місце та спосіб взаємодії, що йому найбільше подобається. І це не тільки сприяє задоволеності гравців, але й забезпечує довговічність та успіх ігрових проєктів. Продовжуючи, не буде зайвим сказати і про те, що після поділу гравців на розглянуті психотипи Бартл продовжив свої дослідження. І отже він став міркувати, чи свідомо діють гравці, чи ні, і як це впливатиме на класифікацію. Як висновок, стала система, що складається вже з 8 психотипів. Так, на початку було лише 4 психотипи, і їх можна було умовно визначити через шкали дія, взаємодія та гравці світ. Щоб визначити категорії психотипів ширше, Бартл додав так звану шкалу свідомо-несвідомо. Такому, як результат, отримаємо розширену класифікацію. Тепер накопичувачі розділяються на планувальників, які свідомо, скрупульозно продумують свої дії та стратегії, та опортуністи, несвідомі, вони шукають можливості для вигоди, реагуючи на обставини. Кілери можуть бути політиками та гриферами. Перші використовують свій вплив на силу та досягнення цілей, коли як другі діють спонтанно і часто виявляють агресію без чіткої мети. Дослідники бувають вчені та так звані хакери. Вчені логічно та системно вивчають ігровий світ, а хакери шукають баги та недоліки у гри, експериментуючи з системами. І нарешті соціальники можуть бути як громадськими діячами, тобто свідомими, і вони використовують соціальні зв'язки для вигоди, ну і друзі, або несвідомі. Вони просто шукають товариство для спілкування без якихось особливих цілей. Психотипи Бартла являють собою просто шаблони поведінки гравців, і важливіше не те, як ми визначаємо психотип гравця, а те, як змінюється співвідношення усіх психотипів в рамках одного ігрового досвіду взагалі. Потрібно аналізувати, стежити за ходом проходження гри, порівнювати дані. Методологію Бартла можна назвати певним індикатором, який свідчить про те, наскільки стабільний сам ігровий процес. Тепер я хочу поговорити про концепцію карти психотипів гравців, яка заснована на теорії Бартла. Вона вказує на те, що кожна людина може мати властивості різних типів гравців у різних пропорціях. Це підкреслює ідею про те, що людські інтереси та мотивації у грі можуть бути багатогранними та змішаними.
Основні аспекти цієї концепції. Перше. Гібридність психотипів. Люди рідко відповідають чистому типу гравця, як описано в теорії Бартла. Натомість вони можуть проявляти риси кількох типів у різних комбінаціях та у відсотковому співвідношенні. Друге. Є так званий тест Бартла. Він допомагає визначити переважаючі ігрові уподобання людини, але він має свої обмеження, особливо щодо його застосування до гравців, які не мають досвіду в багатокористувацьких іграх. І цей тест може не враховувати усю складність ігрових уподобань та поведінки людини. Третій пункт. Алгоритми визначення психотипу. Розробники використовують певні алгоритми, які автоматично присвоюють, наприклад, бали за різні дії у грі. І це буде вказувати та відповідати за певний психотип. Це дозволяє створити приблизну карту психотипів для кожного гравця на основі його поведінки у грі. Далі, динаміка психотипів. Психотип гравця може змінюватися з часом в залежності від ігрового досвіду, інтересів або навіть конкретних ігор, які він грає. Ну і нарешті обмеження моделі. Важливо розуміти, жодна модель не може ідеально відобразити всю складність індивідуальних ігрових переваг. Моделі як класифікація Бартла, звісно, є корисним інструментом, але не є абсолютним або всезагальним. Ну тепер ми узагальнимо. Карта психотипів гравців за Бартлом та використання алгоритмів для її створення є цінним інструментом, безумовно, для розробників ігор та гейміфікації взагалом. Вони дозволяють краще розуміти та задовольнити потреби різноманітної аудиторії гравців. Розуміння психотипів гравців та використання подібних моделей, таких як класифікація Бартла, має значну перевагу для розробників. Обговоримо, чому це важливо. По-перше, це створення залучаючого контенту. Розуміння того, що мотивує різних гравців, допомагає розробникам створювати ігри, які задовольняють різноманітні інтереси та уподобання. Наприклад, ігри, які залучають дослідників, можуть містити багато прихованих секретів та відкритих світів, тоді як ігри для добувальників можуть зосереджуватися на досягненнях і накопиченні ресурсів. Далі підтримка різних стилів гри. Знаючи, як ігрові елементи приваблюють різні типи гравців, ви можете розробити гнучкі ігрові світи, де кожен гравець знаходить щось для себе. Це дозволяє уникнути одноманітності і забезпечує більш глибокий, багатогранний ігровий досвід. Далі. Ігри, які враховують різні психотипи, зазвичай більш успішні, оскільки вони задовольняють потреби ширшої аудиторії. І гравці, які відчувають, що гра враховує їхні уподобання, більш схильні залишатися відданими цій грі.
Далі, бізнес-цілі, безумовно. Розуміння психотипів важливо для монетизації. Різні типи гравців віддають перевагу різним способам внутрішньоігрових покупок. Наприклад, на косметичні елементи, швидке проходження рівнів або спеціальні здібності. І нарешті оптимізація геймплею. Знання про психотипи гравців буде дозволяти оптимізувати геймплей під конкретні потреби та уподобання, забезпечуючи більш задовільний ігровий досвід. Ну а тепер, наприкінці, я хотіла б розказати про більш сучасну модель, і вона називається Quantic Foundry's Model. Це науково обґрунтована модель мотивації гравців, яка розроблена аналітичною компанією Quantic Foundry. Модель використовує методи досліджень даних для визначення ключових факторів, які мотивують людей під час гри. Вона базується на широкомасштабному опитуванню гравців і включає різні аспекти ігрових уподобань та поведінки. Основні мотиваційні фактори в моделі Quantic Foundry включають дія для шукачів драйву, адреналіну, швидкої інтенсивної геймплейної активності, соціальна взаємодія – це для любителів соціальної взаємодії, співпраці або змагання з іншими гравцями, дослідження – мотивація досліджувати світи, відкривати нові області, карти, історії, стратегія – любителі складних стратегічних рішень, планування і розв'язання проблем, виклик – шукачі складних завдань, суперників, змагань на високому рівні складності. Занурення – бажання зануритися в історію, світ, атмосферу гри. Ну і нарешті творчість – це інтерес до створення, вираження себе через гру, персоналізації ігрового досвіду. Модель Quantic Foundry дає розробникам глибше розуміння ігрових мотивацій їх аудиторії, що дозволяє створювати більш цілеспрямований та відповідальний контент. Врахування цих факторів може покращити задоволеність гравців і збільшити їхню відданість у грі, а також допомогти у визначенні потенційних напрямків для розвитку ігрових проєктів. Найголовніше, що ви можете взяти таку модель та створити так званий профіль гравця. Профіль гравця може включати ряд факторів, таких як переважні жанри ігор, стиль гри, рівень волі до змагань, схильність до соціальної взаємодії під час гри та інші характеристики, які визначають, як людина взаємодіє з ігровими світами. Для використання методів, таких як класифікація Бартла, модель Quantic Foundry чи інших теорій мотивації гравців у розробці вашої гри, важливо інтегрувати ці інсайти на різних етапах розробки. Ну і ось декілька кроків, як це можна зробити. Визначте цільову аудиторію. Який тип гравців ви хочете привабити? Це будуть дослідники, які роблять відкриття, чи добувальники, які прагнуть досягнень та накопичення ресурсів.
Проведіть дослідження аудиторії на схожих ігор до вашої, щоб краще розуміти їхні уподобання. Наступний етап – це планування ігрових механік. Отже, розробіть такі ігрові механіки, які відповідають мотиваціям обраної вами аудиторії з попереднього кроку. Наприклад, для дослідників створіть величезний світ з багатьма таємницями і прихованими локаціями. А для соціальників розробіть інструменти для спілкування, групових місій і спільних досягнень. Далі, дизайн ігрового світу та сюжету. Створіть сюжет і світ, які відповідають інтересам вашої цільової аудиторії. Для імерсивних гравців зосередьтеся на детальній історії занурення у світ гри. Забезпечте варіативність сценаріїв та різноманітність кінцівок, щоб задовольнити різні типи гравців. Далі, балансуйте гру, враховуючи потреби різних типів гравців. Уникайте занадто великої переваги одного стилю над іншим. Проведіть тестування з різними групами гравців і зберіть відгуки для подальших коректив. І будьте готові, як завжди, адаптувати гру на основі відгуків користувачів та аналізу даних. Це може включати зміну балансу, додавання нового контенту або зміни механік в цілому. Ну і проводьте регулярні оновлення по можливості, щоб утримувати інтерес гравців і відповідати їхнім мінливим уподобанням. І аналізуйте дані поведінки гравців, щоб розуміти, які аспекти гри найбільше впливають на залученість та задоволення. Якщо ви навчитеся аналізувати поведінку гравців, будете розуміти, які аспекти гри найбільше впливають на залученість та задоволення, то цілком можливо, що ваш проєкт буде життєздатним ще не один рік. Ну і на сьогодні все. Я сподіваюся, що огляд цих моделей та підходів дещо збагатило ваше розуміння розробки гри з психологічної точки зору. Будь ласка, поділіться враженнями в коментарях, я буду вдячна за підписку та уподобайку. Бережіть себе, до нових зустрічей!